Пане Юрію, я зараз дивлюсь, що Андрій Єрмак, голова Офісу президента, він публікує відео із Херсону, де вночі були масштабні пожежі, горіло десять маршрутних автобусів, ну і також пошкоджено ескаватор управління Де Ес Ен Ес Одеської області. Та? Тобто оцей неспокій, про який ми зазвичай говоримо в контексті південних регіонів, він все ще лишається, на жаль. Що ви скажете про ситуацію довкола Херсонської області? На що б зараз найголовніше ви звернули увагу нашої і нашої глядацької аудиторії?
Знаєте, безпекова ситуація в нас все ще дуже складна, тому що ворог продовжує обстріли, незважаючи на те, що вони чудово розуміють, що зараз тут тривають роботи по евакуації людей і по гуманітарному забезпеченню людей, які постраждали від російського теракту на Каховський ГЕС. Для них будь-які скупчення людей, будь то волонтери, рятувальники, цивільні люди просто, це законна ціль. І вони будь-яку можливість використовують для того, щоб як можна більше українців знищити. В цьому плані їхні терористичні методи не змінилися. Але завдяки успішній контрбатарейній боротьбі наших хлопців, дякуючи З С У, ну, круті, дійсно круті. Зараз все ж таки в них обмежені можливості для того, щоб наносити це удари. За крайню добу у нас одна людина отримала поранення, вночі були обстріли, на щастя, не було звернень до наших лікарень, що хтось отримав поранення чи, чи загинув. Зараз так само чутно контрбатарейну боротьбу в Херсоні, тобто, ну, на жаль, для нас це постійний тривалий процес. Щодо ліквідації наслідків, вода відходить, вона вже менше метра за рівнем. Все ще, на жаль, залишаються підтопленими частково п'ять населених пунктів на правобережній частині Херсонщини, це вісімсот сорок три будинка все ще підтоплені. Як тільки вода відходить, зразу заходять наші вибухотехніки. Декілька десятків бригад насправді працюють для того, ну, щоб максимально оперативно перевіряти цю територію. Вони обстежили вже триста сорок п'ять гектар і було виявлено і вивезено та знищено тридцять один вибухово-небезпечний предмет. Це саме те, що вода залишила, коли вона відходила. Після вибухотехніків заходять правоохоронці, які фіксують е, наслідки цих злочини, і вже потім заходять працівники комунальних служб разом з екологами, які е, ліквідують наслідки цього теракту, санітарну обробку роблять, вивозять біовідходи, які небезпечні для людей. Санітарно-епідемічна ситуація в нас контрольована, немає зараз жодних отаких от спалахів інфекційних хвороб, але медичні заклади профільні, які цим займаються, вони зараз в підвищеному, скажімо так, стані готовності для того, щоб оперативно включатися, щоб у нас не було тут ніяких епідемій.
Пане Юрію, коли ви говорите про небезпеку, яка нині існує на правобережжі Херсонської області, все це очевидно, зрозуміло, ці обстріли. Але знаєте, що мене найбільше втішає, це те, що там український стяг, українська влада, Збройні сили, ДСНСники, і ми всі бачили, як вся Україна без перебільшення кинулася рятувати наших людей на півдні України. Тому за це отак п'ятдесят на п'ятдесят можна бути спокійними і абсолютно неспокійними за на нашій території, наших людей на лівобережжі. Тому що Росія зараз досі не пропускає місію ООН на лівий берег Херсонської області. Нагадаємо, що вони фактично просто заявили, вони хочуть допомогти людям провести евакуацію, надати якусь допомогу. І це при тому, що лівобережжя зараз найбільше постраждало після того, як росіяни підірвали Каховську ГЕС. Яка інформація до вас надходить якраз от з цих окупованих частин Херсонщини, що зараз з людьми, наскільки вони у скрутному становищі? І ми бачили декілька буквально історій такого успіху, коли вдавалося вирвати із лап окупантів людей через воду з лівобережжя. Чи продовжуються якісь такі спроби дотягнутися до тих територій?
Дивіться, гуманітарна, скажімо так, робота з правого берега на лівий – це та тема, яка зараз потребує от максимальної інформаційної тиші, тому що ну, вся країна бачила, як е, ворог просто розстріляв евакуаційну лодки, які вивозили наших людей.
Так.
Тому, якщо дозволите, я поки що це не буду коментувати. Щодо ситуації там, ну вона жахлива насправді. Окупаційна влада дуже поздно розпочала евакуаційні роботи, дуже поздно, пізно, вибачте, і в, насправді вони носили більше, знаєте, такий пропагандистський характер для того, щоб зняти картинку, що нібито там якась турбота про наших людей є. А, насправді реальність там зовсім інша. Вони не пускали навіть ті, хто е, хотів виходити на воду на лівому березі для того, щоб рятувати людей в Олешках, в Новій Каховці. Вони не відмінили комендантську годину, вони погрожували просто розстріляти людей, які намагалися з цих підтоплених, затоплених будинків знімати людей. Були факти вимагання грошей за те, що люди там хотіли виходити на воду, да, тобто вони добре, там це буде коштувати стільки, ти там один з наших солдат буде з вами там на цій лодці, там проведе через ці пости. Зараз гуманітарна підтримка, вони її оголосили, що будуть грошові виплати людям, там різноманітні виплати насправді. Але при цьому сказали, що ці виплати може отримати тільки людина, яка має паспорт громадянина Російської Федерації. Тобто вони навіть цю трагедію вони використовують як а, тиск на людей, як а, от один з методів а, примусової паспортизації.
Хочеш отримати цю компенсацію, хоч якусь допомогу, будь ласка, от виїзна бригада, ви так само вони працюють виїзні бригади, які ці паспорта людям видають просто. Вони їздять по містам скупчення цих біженців, які вони вивозили там, і там ці паспорта оформлюють людям прямо на місці. От те, це те, що зараз там відбувається.
Пане Юрію, наступна ситуація, про яку хочу поговорити, якраз е, тиші не потребує, навпаки, потребує розголосу. Днями у Херсоні перевізники побили волонтера, який безкоштовно евакуйовував людей. Перевізники це роблять за гроші. А вони вдвох напали на одного, скинули його на підлогу, добивали ногами, тільки тому, що він складає певну конкуренцію їхньому бізнесу і безкоштовно перевозив людей з небезпечних територій області. Що це за інцидент? Чи має він подальше продовження?
Дивіться, ситуація стосовно Карена, так зовуть цього хлопця, якого побили оці, оці два, скажімо так, інші дві людини. Зараз порушене кримінальне провадження, наскільки мені відомо, особи встановлені, от ті, хто вчинив, на, на, на мій погляд, це злочин стовідсотковий. Будь-які мотиви, які б там не були, вони не виправдовують те, що вони зробили. Зараз слідство вже встановлено, чи пов'язано це з волонтерською діяльністю Карена, чи були якісь інші мотиви, але в будь-якому випадку, от те, що ми бачимо на відео, це злочин. Насильство, воно, я хочу всім нагадати, воно проблеми не вирішує, воно створює додаткові проблеми. І це те, що нас відрізняє від цих істот з цих болот, які до нас прийшли зі зброєю. Це те, що ми все ж таки правова держава, цивілізована і цивілізована країна, і всі питання вирішуються в нас в правовому полі. Контроль, наскільки це в правовому полі за цією справою, обласна влада буде тримати. І я сподіваюся, що там буде вирок відповідний, скажімо так, цьому злочину, тому що неприпустимо. У нас дуже складна і так безпекова ситуація. І зараз всі працюють єдиною командою, і не, не, незалежно від того, це місцеве самоврядування, військова адміністрація, волонтери. Зараз всі працюємо разом. І коли такі випадки, ну це жахіття насправді, тому що воно роз'єднує. А зараз ну, наша сила, вона в єдності зараз всіх українців, тому такого не може бути просто.
Пане Юрію, дякуємо за інформацію по регіону. Перший заступник голови Херсонської облради Юрій Соболевський був з нами цієї миті.